В Одесі вшанували пам'ять загиблих у сутичках другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Річниця трагедії другого травня. Як одесити дев'ять років тому зупинили «руський мір». Живе з уламками міни в тілі. Історія прикордонника, який боронив Маріуполь.
В Одесі вшанували пам'ять загиблих під час сутичок другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, люди покладали квіти до меморіалу на розі вулиць Дерибасівська та Преображенська. Тут розташовані фото перших загиблих у той день – Ігоря Іванова та Андрія Бірюкова.
Приходжу сьо- е, насправді кожен рік, але так прям, щоб свідомо, то цього року. Тому що ці загиблі, вони є справжніми героями нашого міста та нашої країни. Е, Вони захищали е, нашу державу від російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році, і тому ми повинні пам'ятати про них. Бо поки ми пам'ятаємо про наших героїв, вони живі.
Я сьогодні прийшла поставити квіти, тому що я знала Ігоря Іванова. другого травня мене не було в Одесі, але всі мої друзі так вийшло, що були на марші. Слава Богу, з них ніхто не загинув, але Ігор був настільки світлий, класний хлопець. Я пам'ятаю, на Майдан він приходив з прапором військово-морських сил, і це завжди ось дуже сильно надихало. Він був в правому секторі, він ніколи не був байдужим.
Це будинок профспілок. В дев'яту річницю трагедії люди приходили до будівлі, аби покласти квіти. Територію Куликового поля огородили червоно-білою стрічкою. Тут чергували правоохоронці. Перед входом вони перевіряли документи та особисті речі.
Погибли люди, и мы п- пришли помянуть их, потому что второе мая, да, это,
второе мая погибли люди. Мы этот день хорошо помним. Был праздник, люди праздновали, были шашлыки. Вдруг по телевизору стали показывать. Сначала э, греческую, Дерибасовскую, потом сюда. Погибли там и, там и здесь погибли люди.
это трагедия.
Ну, я имею в виду в городе и здесь, и тут. Это боль Одессы.
Прийшов до будинку профспілок Юрій. Каже, що дев'ять років тому тут загинув його друг.
Мы с ним учились вместе, да, потом вместе работали, он тоже был морячком. Но это дань памяти человеку, который боролся, имел свои взгляды, свои представления. Я считаю, что он был во многом прав. Мы заплатим, конечно, огромную цену за нашу свободу и независимость, но по-другому, я думаю, не будет.
Ситуація в місті спокійна, порушень громадського порядку не зафіксовано, повідомили правоохоронці.
Порядок та громадську безпеку забезпечують посилені наряди правоохоронців. Це співробітники Національної поліції, Національної гвардії та інші сили оборони. Усі заходи, які вживаються правоохоронцями, направлені на забезпечення безпеки жителів та гостей міста.
На цю мить порушень не допущено. Ситуація контрольована.
Ольга Лапшина, Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Сьогодні, другого травня, дев'яті роковини подій на Куликовому полі та на Грецькій площі в Одесі. Тоді внаслідок сутичок між учасниками Євромайдану та учасниками руху «Антимайдан» та пожежі у будинку профспілок загинули сорок вісім людей. Ще понад двохсот поранені.
Так, другого травня дві тисячі чотирнадцятого року на Соборній площі збиралися футбольні фанати та представники Євромайдану, аби провести мирну ходу за єдність України. Неподалік на вулиці Жуковського були групи людей з антимайдану. На Грецькій площі вони зіткнулися, почалися масові заворушення.
Основные бои, которые <clears throat> проходили, они проходили вот в этой области напротив, э, напротив Афины. И внут-, с той стороны Афин, э, со стороны э, переулка вице-адмирала Жукова, как раз оттуда э, велась активно стрельба эм, э, боцманом, э, это Виталий Будько с э, автомата, <clears throat> ну, коммерческая версия автомата А К семьдесят четыре У, э, и э, коммерческая версия называется «Вулкан», но, скорее всего, э, э, именно с этого оружия был, был убит Игорь Иванов. Около четырех часов э, получил э, м, э, ранение Андрей Бирюков, э, ранение в область э, грудной клетки, и тоже э, на Дери-, на Дерибасовской э, он э, скончался.
Після сутичок у центрі міста проукраїнські сили пішли до Куликового поля. Там біля будинку профспілок стояло наметове містечко антимайдану, згадує учасник подій Дмитро.
Ми прийшли, тут вже щось там палилися, якісь папери, е, якесь багаття тут вже горіло. Е, ну, потім ста... прийняли рішення, що намети розбирати не будемо, хай горять нахрен. Коли ми сюди прийшли, тут вже людей, звісно, було небагато. І вони вже в основному всі були в приміщенні. Ну от реально, ми вже як прийшли, от вони туди добігали.
Коли почалася пожежа, люди з проукраїнського табору намагалися допомогти тим антимайданівцям, хто залишився в будівлі, розповів учасник подій Віталій Свічинський.
Ці всі проросійські елементи, скажімо так, сховалися. Сховались, це, це важко сказати, вони зайшли в будівлю і почали звідти жбурляти коктейлі Молотова, почали звідти стріляти в громадян і так далі. Більшість тих коктейлів Молотова розбивались прямо в будівлі. Тобто це не, це не був свідомий підпал цієї будівлі. Вони самі, викидуючи коктейлі Молотова, підпалювали самі себе.
Зараз будинок профспілок, де сталася пожежа та сутички другого травня дві тисячі чотирнадцятого року, обнесений парканом. Зайти до нього не можна, тут висить замок.
Про загиблих у цьому будинку профспілок нагадують лише стрічки з надписом «Вічна пам'ять» та живі квіти, які приносять люди.
Судмедексперт Борис Яворський розповів про причини загибелі сорока двох людей у будинку профспілок.
Основные причины смерти – это четыре причины. Это, во-первых, э, механическая травма, полученная при падении с высоты, когда люди спасались из огня. Это э, ожоги, отравление угарным газом и отравление продуктами горения. Э, Ко всему этому еще и э, ожоги дыхательных путей, которые, ну, которые можно отнести во вторую группу.
Аби зрозуміти, що відбувалося в той день, журналісти та деякі експерти створили групу другого травня, збирали факти та докази.
Жодний із них не постраждав, лідер антимайдану. Вони всі благополучно втекли спочатку в Крим, потім засвітилися десь в Донецьку, а тепер живуть спокійно в Москві і далі там собі створюють. І знову їхня сфера уваги – це Одеса. Ніхто не покараний за великим рахунком. Хто покараний? Був затриманий Долженков, так званий капітан Какао, який просидів довго в СІЗО. В суд, були дуже великі проблеми з судом, тому що, знову ж таки, не були зібрані в повній мірі докази. Через знищені речові докази, через вимиту, вимити вулиці вимиті, так і Грецьку площу, через <laughs> те, що багато із свідків втекли, хто міг би свідчити. Так, але я не пам'ятаю, два чи три роки він сидів, але потім рішення суду, яке в Чорноморську вже, здається, мені було, його відпустили за браком доказів.
Ну, я вважаю, що друге травня можна прирівняти до, до військових дій. Це не були сутички. Це було протистояння нерегулярних військ, фактично Російської Федерації, завербованих людей, і нерегулярних військ України. І от в той момент е, нерегулярні війська України просто перемогли і показали, яким чином треба було діяти всім, хто, е, хто опинився в подібній ситуації, в тому числі і на сході України.
Олександра Пономаренко, Влада Матвійчук, Дмитро Васильєв, Владислава Гарбар, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В руці в мене виходить три, получається, три входи. От. Ну, на ногах, ну, <laughs> роздягатись не буду. Я коли буває проходжу повз рамки усі металопошукові у торгових центрах, я завжди починаю пікати.
Олексію двадцять два роки. На початку повномасштабної війни він з побратимами став на захист рідного міста Маріуполь.
Відносно мирному житті я стояв на посаді старшого моториста, служив на кораблі. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, ми дізналися, що російські кораблі отримали, ну, резолюцію на те, щоб при З- обнаруженні можна знищувати наш корабель, ми пішли в базу та зайшли вже в базу. Далі м- ми вже виконували задачі, скоріш за все, як е, звичайна піхота. Найважчий бій – це, можна сказати, перший бій, тому що ти ще не пристріляний, не обстріляний, і це дуже було хвильово. А, і ти не знав, як правильно себе поводити, які дії робити, як, пр- ну, як краще зробити. Тому що це моє рідне місто, щ- тому що там о, мої близькі, моя родина, там всі мої близькі люди були, і це моя родина. Тому я вирішив о, в- стояти там до кінця.
Після боїв у самому місті прикордонники прорвалися на Азовсталь. Олексій каже, його життя змінилося після одного обстрілу.
Ми тримали позицію, а, і почався обстріл мінометний. А, Ми бу- на- знаходились у бліндажі. А, Міна сто двадцята прилетіла біля бліндажу, біля входу, а, та осколками, осколки позалітали в- внутрі бліндажу. Мене поранило, виходить, три осколки в руку, а, один в ногу, в праве стегно, один в ліве стегно і один осколок влучив в праве око. Я перестав з того моменту на нього бачити. Ну, тобто зір втратив на сто відсотків. Можливість була лише поробити перев'язки, тампонувати о, місця там, де пробив осколок, і все. Ну, і ще мені в день поранення зробили укол, а, антибіотик, щоб о, не пішло зараження. Осколки, вони не відчуваються, самі осколки, але, знаєте, коли було, от о, зимою були морози, от я відчував, чому так от старі люди кажуть, от там ломить сустави, ноги, вони знаходяться дуже глибоко а, у м'язах, і за весь час, поки вони вже в мене, ну, за десять місяців, ну, на той момент за десять місяців, а, вони вже обросли єстественною оболочкою, ну, тобто, якщо їх вирізати, то можна більше нашкодити, ніж буде смисл їх доставати.
Після виходу з Азовсталі Олексій провів у російському полоні майже десять місяців. сьомого березня захисників повернули до України.
В полоні нам о, о, щ- якось о, намагалися надавати медицинську допомогу. А, ну, там лише перев'язки, нічого такого серйозного не було. І то це були військовослужбовці, котрі ра- раніше потрапили у полон, а, їм давали медикаменти і просто під наглядом адміністрації, щоб вони нічого не робили, м, вони нам робили перев'язки. Згадується, звісно, Маріуполь, згадується наше місто, м, моя поп- ну, а, моя служба, яка- яка була до війни.
Тобто, ну, є певні згадки, коли я бачу море.
Після перемоги Олексій разом з мамою планує повернутися до рідного українського Маріуполя. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Так в міському саду Одеси виступали артисти ансамблю та оркестру Національної гвардії України.
Для нас, пенсіонерів, от, я все завжди, ніколи не пропускаю. Я живу на Таїрова, от, і приїжджаю з великим-великим задоволенням, навіщаю цей оркестр і все. Дуже гарний оркестр цей, от, воєнно-морських сил.
Випадково потрапили, побачили, вирішили підійти, почули голос такий приємний і вирішили підійти подивитися, що тут взагалі відбувається. Ну, особисто мені дуже подобається. Мені здається, зараз ну, дуже важливо так підіймати дух і військовим, і взагалі українці така співоча нація. Ну, мені дуже подобається.
Ми не знали заздалегідь, що буде такий захід, ми просто прогулювалися. Але коли почули українську народну пісню, мурашки по тілу пішли, і ми вирішили залишитись і трохи потанцювати. Вони потрібні, потрібні більше для молоді нашої. І дуже добре, що е, наші українські пісні виконують наші артисти. Це дуже патріотично.
Ця ніч перед боєм стискаєш світлини в долонях.
Військовослужбовці грали українські національні пісні та сучасні композиції, які виникли під час повномасштабної війни. В Одесі це заключний концерт, розповіла офіцерка одинадцятої бригади ен ге у Дарина Якимова.
Сьогодні до нас в місто завітав академічний ансамбль пісні і танцю Національної гвардії України, який напередодні побував у прифронтових районах. Він дарував музику в Запоріжжі, в Миколаєві та в Херсоні. І сьогодні приїхали до нас, до одеситів, подарувати гарний настрій навіть таку дощову погоду. І також їх підсилює наш рідний оркестр одинадцятої бригади.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на третє травня. По всій Одещині ясно, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від семи до дев'яти вночі та від тринадцяти до сімнадцяти градусів вдень. В Одесі погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари. Без опадів. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів, вдень чотирнадцять-шістнадцять із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.